Так, традиційно я дуже радуюся, коли є обліт зимою. Бджоли по-різному себе поводять у зимній обліт. Припускаю, що у вулику вони підносять корма із дальніх відстаней від центру гнізда у гніздо. Якщо температура плюс десять і вище, то це такий довший час, це дозволяє їм більше корму перенести для доброї зимовки біля передньої стінки. Ну і, звісно, бджоли радуються, навіть якщо ця, е, така, такий час потепління він недовгий. Ще інші бджолосім'ї чистять днище вулика від мусору. За тривалий період зимовки, ну а так як у нас не тривалий період, частково днище забруднилося восковою кришкою, також підмором, мертвими бджолами, які вже свою функцію зробили у сім'ї, і вони просто загинули. Пасіка набирає обертів, починає оживати. Бджоли відчувають тепло. Для них плюс десять без вітру — це є сигналом починати обліт. Хоча, звісно, що для них температура обльоту плюс чотирнадцять набагато комфортніша. Також зимовий обліт теж є цінним для пасічника, хоча такої роботи, яка є інтенсивною, він не виконує, але все-таки він може пройтися по пасіці, оглянути льоточки. Якщо він побачив на льоточках надлишок воскової кришечки або мертвих бджіл, які посічені, що характерно тому, що є миша у вулику, то він може такій сім'ї допомогти і прогнати мишу з вулика. Хоча, звісно, е, така робота вона зовсім неприємна для пасічника, для бджіл, але вона теж є важлива.
Що стосується розплоду, то в гарних сім'ях, потужних сім'ях розплоду немає. Ну а от для слабких сімей, в яких є розплід, а також неблагополучних сімей, в яких велика закліщеність, такі сімейки страдають під час таких потеплінь, тому що матка продовжує нарощувати яйцекладку і кліщ комфортно себе відчуває, щоб розмножуватися. Тому зимові обльоти — це добре, але для пасіки, яка є міцною, здоровою. Ось знімаю відеоролик такими уривками, переходжу з вулика до вулика. Ви, напевно, помітили, що вулики різняться один від одного по тому, як я їх розкрасив. Ну, також декотрі дахами різняться. Тому що якщо подивитися на загальний тако фон пасіки, то бджоли облітаються лише частково. Це зв'язано з тим, що хоча небо ясне, але є ось такі невеличкі хмаринки, які все-таки затуляють сонце. Ну а температура плюс десять, вона не є самою-самою підходящою для обльоту. Трава на пасіці частково жовта, частково зелена, висохша. Зараз ми будемо з татом вирушати на наші інші точки. Будемо візуально оглядати сім'ї, чи немає мишей. Гарна погода, хоча б бджоли облітуються, це дасть теж змогу нам перевірити і особливо не турбувати, особливо не турбувати бджіл. Ось дивіться, на пасіці я віднайшов ось таку е, мишу. У нас є четверо кішок, і вони нам суттєво на пасіці допомагають. Ось так. Тому ми не задурно годуємо наших котів. Приносять користь для нас на пасіці.
Ось такий обліт вісімнадцятого грудня. Зазвичай ми таким обльотам не дивуємося, тому що е, за сімнадцять років нашого бджолярства такі обльоти регулярно відбувалися в грудні. Е, рідше це в середині грудня, як тепер, е, більш частіше це вже в кінці грудня, е, на початку нового року. Пасіка у нас тут е, сильна, в середньому десь сім рамок. Інші точки, де у нас е, в корпусних вуликах, то там в середньому вісім-дев'ять. Ну, тут трошки послабше, але теж вони потужні. Ну добре, буду я з вами прощатися. Всім до побачення. Зараз підемо на інші точки, якщо буде можливість, і там зніму відео.